Усім привіт! Мене звати Катя, я викладачка української мови та літератури в ZNOHUB і за час свого викладання підготувала більше ніж 110 200-бальників з мови. Сьогодні ми будемо з вами розглядати найскладніші, найзаплутаніші фразеологізми, які можуть трапитися вам на НМТ. Найскладнішими зазвичай вважаються фразеологізми із міфології, тому що зазвичай потрібно знати якісь легенди, перекази, з яких вони походять. Тому сьогодні ми їх теж розглянемо. Але є фразеологізми ще й із реального життя, у яких теж багато хто плутається. Почнемо з такого завдання, де вам потрібно підібрати значення до фразеологізмів із міфології. Неопалима купина, земля обітована, лепта вдовиці і наріжний камінь. Насправді, кожен фразеологізм я вам раджу вивчати в контексті, а не просто списком окремим. Неопалима купина. Як зрозуміти, що це означає? Знайдіть якесь ключове слово, яке передає загальний сенс фразеологізму. Неопалима, тобто та, яка не знищується. Отже, це щось, що живе вічно. Земля обітована. Слово обітована – це те саме, що обіцяна. Якщо обіцяна земля, значить це у нас те, що ми хочемо отримати, так? Місце заповітної мрії. Лепта вдовиця. Дуже легко зрозуміти цей фразеологізм, якщо ви згадаєте, як раніше жили цілі сім'ї, що раніше прибуток сім'ї залежав саме від чоловіка. І якщо чоловік цей помирав, відповідно, жінці та її дітям було дуже важко жити, не вистачало грошей, і, відповідно, вдовиця могла, наприклад, до церкви принести якийсь невеликий посильний вклад для неї. Тому лепта вдовиці – це невеликий посильний вклад. Наріжний камінь. Знову ж таки, наріжний камінь – це те, що стоїть в основі. Наприклад, наріжний камінь вашої підготовки – це практика, тобто основа вашої підготовки. Отже, наріжний камінь – це основа, базис. Наступне завдання. Нам потрібно прочитати фразеологізми і замінити ці фразеологізми одним словом. Скриготати зубами, уривати терпець, тягти жили, задирати носа. Насправді я вибрала це завдання не просто так, тому що тут є доволі дивні слова і багато хто плутається у значеннях цих фразеологізмів. Скриготати зубами – цю дію ви виконуєте самостійно, тобто ця дія не переноситься на іншу людину. Скриготати зубами – це значить гніватися. Оця часточка «ся», яка стоїть після «ти», вона вказує на те, що ця дія відбувається на себе. Уривати терпець комусь. Наприклад, я урвала йому терпець, тобто я його роздратувала. Тягти жили – це визискувати, тобто забирати гроші. І задирати носа, ходити ось так, буквально означає бурдючитися, тобто зазнаватися. У цьому тесті є один фразеологізм, який постійно плутають, як із воску зліплений. Багато хто думає, що цей фразеологізм має значення красивий, вродливий, але ні. Вам потрібно подумати про значення слова віск і уявити, який цей віск має вигляд.
Віск має переважно жовтуватий, сіруватий, блідий колір. Уявіть людину з таким кольором обличчя. Звичайно, ви подумаєте, що з цією людиною щось не так. Вона або хвора, або втомлена. Саме тому, як з воску зліплений, це не вродливий, це втомлений або хворобливий. Наступне завдання стосується теж фразеологізмів із міфології, тому будемо розбиратися, звідки вони взагалі походять. Нам потрібно знайти фразеологізм, який має значення надумане мірило упередженої людини, яка підганяє під нього факти дійсності. Нам підходить варіант Б – прокрустове ложе. Ложе – це ліжко, та це застаріле слово для позначення ліжка. Ліжко має певні свої форми, розміри, і легенда про Прокруста розповідає про те, як цей розбійник ловив собі жертв, клав їх на ось це ложе, і якщо, наприклад, жертви були менші за це ложе, він їх розтягував, а якщо вони були більші, він їх вкорочував. І, власне, від цього і походить надумане мірило, тому що тільки сам Прокруст знав, чому він так робить. Інші фразеологізми «пірова перемога», «Геростратова слава», «Дамоклів меч», «Еолова арфа» мають такі значення. Пірова перемога – це те саме, що поразка. Тобто це перемога, яка досягнута настільки великими зусиллями, що вона нічим не відрізняється майже від поразки. Геростратова слава походить із легенди про Герострата, який для того, щоб прославитися, спалив храм Артеміди. Дамоклів меч теж походить із легенди про Дамокла, який служив при дворі одного тирана і попросився сісти на трон цього тирана. А тиран, звичайно, йому дозволив, і коли він сів на трон, він побачив над собою меч. І тиран йому пояснив, що завжди над такими людьми буде якась небезпека. І саме тому Дамоклів меч асоціюється із постійною небезпекою. Еолова арфа – це фразеологізм, який позначає доволі емпатичну людину, чутливу до переживань інших людей. Наступний фразеологізм, який теж багато хто плутає – плести химери. Насправді, багато хто вважає, що плести химери – це пліткувати про щось та плести. Але насправді цей фразеологізм означає говорити щось беззмістовне. Ми це можемо зрозуміти за словом химери. Химера в міфології позначає істоту, яка складається з частин трьох різних звірів. Тобто це щось безглузде, беззмістовне. Наступний фразеологізм я дуже люблю пояснювати, тому що багато хто не задумується про те, а чому саме таке значення є у нього. У свинячий голос. Багато хто думає, що цей фразеологізм означає голосно, бо ми одразу асоціюємо його із голосом свині, але насправді він походить із традиції випасати свиней. Коли їх випускали на поле, вони там випасалися, потім пізно приходили додому і починали кричати, щоб їх впустили. І саме після цього, коли до господарів цих свиней приходили люди пізно, не своєчасно, вони казали: ти прийшов у свинячий голос. Тому це буде пізно, не своєчасно.
І останнє, що ми розглянемо, теж фразеологізми біблійного міфологічного походження. Авгієві стайні походить із міфу про 12 подвигів Геракла і розповідає про те, як Геракл очистив ці стайні. А Авгієві стайні – це синонім до дуже забрудненого місця, занедбаного. Фразеологізм «Аріаднина нитка» походить із міфу про Тесея, який хотів врятувати від страшної повинності своїх співвітчизників і пішов до лабіринту, де проживав Мінотавр, який цих співвітчизників їв. І Аріадна, яка була закохана в Тесея, дала йому клубочок ниток, який допоміг йому не заблукати у лабіринті. Тому Аріаднина нитка – це те, що дає правильний напрямок. Азбучна істина. Азбука – це те, що вивчається у першому, другому класі, тому азбучна істина – це щось дуже просте, це загальнозрозуміла елементарна річ. Альфа й омега – це перша і остання літера в алфавіті, тому це фразеологізм, який позначає початок і кінець. Сподіваюся, це відео допоможе вам не заплутатись у цих фразеологізмах на НМТ. Напишіть ще в коментарях, які фразеологізми вам важко зрозуміти. І не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш YouTube канал.